Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Улюблені браті і сестри, день двадцять дев'ятого січня – це завжди для нас день скорботи і духовного піднесення. Скорботи, бо згадуємо події, які тривожать наш розум, коли молодь пішла захищати незалежність молодої держави. Але і надихаємось великою вірою від них, цих молодих, малоозброєних, необстріляних, не знаючих військової справи, але настільки глибоко люблячих свою державу юнаків, які без страху, без вагань пішли грудьми, захищаючи Україну. Здавалося, ми будемо в цей день просто вшановувати, згадувати, пишатися ними. І це вже буде історія. Але і року не пройшло від сьогоднішнього дня, коли знову юнаки, дівчата, молодь наша вийшла на Майдан, визначаючи долю майбутньої України. Знову ж таки, але тепер уже руками своїх карателів були побиті на Майдані, рука, руками тих, для яких ми сплачуємо наші податки і платимо зарплату, вони ж і вбивають наших юнаків. І першу сотню, і другу сотню. І сьогодні гинуть ті, хто ревнісно любить Україну, гинуть на Сході. Гинуть, захищаючи свою землю, не нападаючи на когось, а захищаючи свою землю. Оця велика любов до своєї батьківщини, до своєї землі, до правди кожен рік приводить нас на це місце, де ми згадуємо нашу історію, згадуємо, щоби не повторилося, і будемо згадувати, щоби нічого не подібного не повторилося на майбутнє.
Вічна слава цим героям, вічна їм пам'ять, і натхнення, і любов, і їхня само, самовіддача, самопожертва хай сьогодні поселяється і в наших серцях, виганяючи звідси байдужість, лінивість, виганяючи лицемірство, все погане, бо маємо кого згадати, маємо від кого надихнутися, маємо всі підстави жити щасливо, жити в майбутнього, жити в майбутньому щасливо в Україні. Бо все, що краще, ми віддали заради цієї України. Все, що краще, ми віддали на алтар. Ці діти Авеля сьогодні перед Богом свідчать і моляться за наше щасливе майбутнє. Я вірю і впевнений, що буде в нас в Україні все добре. Ми здолаємо ворога і супостата. Ми здолаємо цього нового Каїна, яке б нього ім'я не було. Хоча ми можемо сказати, Каїн – це Путін, Каїн – це Кирил. Тому що вбивають єдиних по крові, вбивають єдиних по вірі, вбивають від ненависті до нас. Не з якихось інших причин. Ненависть до України і всього українського. Переможемо ми своєю вірою в Бога і в Україну. Переможемо силою своєї любові. І з допомогою Божою переможемо всіма засобами тих людей, які бажають нам тут горя і напасті на Україні. Не буде так. Буде сонячне небо, буде мирне небо і буде щастя і радість тут в нас на Україні. Я всього цього бажаю, тому що згадую ще раз тих крутян, тих хлопців і дівчат, які, не розмірковуючи, йшли, мали оцю велику віру. А ми приходимо сюди надихатися від них. Не просто згадати, не просто покласти квіти, не просто прийняти участь. Ми приходимо сюди надихатися, заряджатися від них оцією великою любов'ю, патріотикою до своєї України. Щасливого майбутнього нашій незалежній державі. Слава Україні!
Героям слава!